Доброго дня всім друзям, підписникам, тим, хто цікавиться властивостями лікувальних трав, що дає нам матінка природа. Як відомо, кожне лікування починається з очистки організма від паразитів. Отже, згадаємо в цьому випадку про трави. Очистка організма від паразитів. Курс складається з двох прийомів – ранковий та вечірній. Ранковий прийом. Трава полин. Застосовується для лікування ревматизму, хвороб нирок та печінки, анемії, гастриту. Також для загоєння ран, покращує обмін речовин. Одна з головних переваг полину є успішне лікування глистів. Пижмо. Жовчогінний антигельмінтний засіб. Лікує аскоридоз, печінку та кишково-шлункові захворювання. Гвоздика є сильним антиоксидантом з потужним впливом на кишкових паразитів. Має антимікробні та антигрибкові властивості. Ще гвоздика стимулює та прояснює свідомість, позитивно впливає на імунну систему організму. Вечірній прийом. Корінь солодки. Використовують при захворюванні дихальних шляхів та запаленні кишково-кишечного тракту. Використовують у лікуванні при виразці шлунку та дванадцятипалої кишки. Кора осики. У корі осики міститься природна подоба аспірину. Цей компонент бореться із запальними процесами, з вірусами, паразитами, бактеріями. Корінь аїра має протизапальну, тонізуючу, знеболюючу дію. Також має сечогінні, жовчогінні, відхаркувальні властивості. Знижує артеріальний тиск.
Гвоздика. Ті ж властивості, що в першому прийомі. Приймати пігулки чи трави? Трави. Вони не мають протипоказань, не руйнують та не отруюють організм при лікуванні паразитів. З вами була Оля Кайрот і мій канал «Вилікуй себе сам».